Всім привіт! Нас давно не було в ефірі, але це огляд Go і ми починаємо! Зібрали для вас декілька цікавих новин, які порадували фанатів минулого тижня. Компанія Амазон опублікувала перші офіційні постери до серіалу «Володар перснів». Їх дуже багато, постер на кожну расу Середземномор'я. Пишіть в коментарях до відео або у наших соцмережах, який вам сподобався більше. Дакота Джонсон за чутками підписала контракт із Sony на роль мадам Павутини у сольному фільмі. В той же час Енн Гетевей веде перемовини з Марвел. Хм, цікаво, на яку роль? Що скажете? В мережі з'явилися фото зі зйомок секретного вторгнення від Марвел, події якого, на жаль, відбуваються в Росії. А в Австралії почалося просування фільму «Бетмен» таким постером.
Найгеніальніший у світі супергерой, сирота-мільярдер, який бореться зі злочинністю без будь-якої суперсили. Тоні Старк власною персоною. А фільм про містера номер два у цьому списку дивіться у кіно з третього березня.
Дуже оригінально, в той час як Марвел знищує спадщину Залізної людини, Ді Сі паразитує на ній. Співачка Jerry Heil випустила дві версії треку до серіалу «Гра в кальмара». Прослухати їх ви зможете у нас на каналі та соціальних мережах. Бажаємо Яні, щоб ці треки стали офіційними саундтреками. Компанія Converse випустила лімітований мерч з покемонами. Пишіть, що б ви хотіли отримати. Це все на сьогодні. До наступного випуску.